You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо у світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Отже, настав час звіту. Так, знов. І так, я цілком усвідомлюю, що треба трішечки більше контенту між звітами, інакше якось воно не той во. Вибачте, спробую виправитись. Тож, що можна сказати про мій жовтень? Ну, стартанув він непогано. Я була всерйоз налаштована пройти інктобер, ну, тобто челендж з щоденним малюванням чорнилами протягом всього жовтня. Я робила контент для соцмереж, малювала, навчалась малюванню і не тільки, активно створювала ютуб-проекти, навіть започаткувала окремий геловінський проєкт чисто для себе. Суть цього проєкту, до речі, полягала в тому, щоб створити якісь цікаві творчі хендмейд штуки для прикраси мого помешкання. Тут мало б поєднатись в одному і творча самореалізація, і свого роду медитація та самозаспокоєння через творчість, і отримання позитивних емоцій, позитивна зміна близького оточення, ну хоча б візуальна. У мене навіть був чіткий список того, що саме я хотіла зробити. Ось такі квіти, віночок на двері, дерево з привидами, деякі десерти, ще дещо. Ну і мейкап, звісно, був обраний заранше. Хотіла також розучити на синтезаторі спрощений варіант пісеньки This is Halloween для святкової заставки на тематичне відео на YouTube. І щоб знову, хоч потрішечки, але почати вчитись грати на клавішних. Але <clears throat> вийшло, що вийшло. І ніт, тренькою в своїй геловінській заставці на попередньому відео, на жаль, не я. Тож це все відбулося в першій половині місяця, а потім активність потрохи почала стухати. Ні, ще дещо я, звісно, робила. Потрошки писала Маравіль, продумувала концепти для оповідань для наступних збірок для мови, робила YouTube-відео, продумала маркетингову стратегію для розкруту Маравілю, зробила одненьку аудіоглаву по тому ж Маравілю. І оцей спад, якщо чесно, мене дуже прям розчарував, особливо з Маравілем. Ну і повний провал Інктобера і всього в цілому малювання, звісно, теж не радує.
Однак потім, в числах в 20-х, стався новий сплеск активності. Я знов повернулася до геловінського крафту і паралельно з цим в моїй голові остаточно фіналізувалось бажання створити настільну гру по Маравілю. Тож я сформувала приблизний концепт гри, зробила тематичне відео на цю тему, посиланнячко на яке ви знайдете тут в правому верхньому куті, написала список списків <laughs> і навіть домовилась з майстром настільних ігор про консультацію. І одразу вибач, Гіле, я дуже, справді дуже вдячна за твоє бажання допомогти, і я спробую більше не відтягувати цю консультацію, чесно-пречесно. За звіти процесу розробки гри я також пам'ятаю, народе, все буде всім скоро, <laughs> чесно. Ну і тоді ж я створила сторінку на Патреоні, яка замінить мені Buy Me a Coffee. Тому підписуйтесь, хто ще ні, і врахуйте, що там є і безплатний контент, якщо що. Хотілося ще створити щось типу антистрес розмальовку для дорослих, таку собі суміш геловінських та новорічно-різдвяних мотивів, оскільки, чисто на Геловін я вже не встигала. Але, якщо чесно, за підсумком <laughs> мене зрештою затягнуло на міфологію зимніх свят різних народів світу, як вже бувало колись до того, але просто я трішечки про це призабула, і це реально дуже крута тема. Я тепер навіть хочу спробувати випустити відео на цю тему. Тож розмальовка відпадає, принаймні поки що. А тим часом жовтень почав йти до свого завершення і наближався час листопада, що означало скоріший старт NaNoWriMo марафону. Для тих, хто не дивився попереднього відео і не в курсі, що це взагалі таке, поясню дуже супер коротко. Це такий марафон для письменників, на якому ти маєш писати щодня певний обсяг слів, щоб встигнути в ідеалі за місяць накатати повноцінну завершену чернетку роману. І я, звісно, дуже спростила, щоб не розтягувати пояснення, але за більшим контекстом ви можете перейти за посиланням, яке теж буде розміщене в правому верхньому кутку цього відео або ж в описі під відео. Так от, в процесі підготовки до марафону мені на очі трапився конкурс «Справжній готичний детектив» від Бабая та видавництва «Жорж», який мав би стартувати 31 жовтня і закінчитись якраз 30 листопада. Твори на конкурс мали би бути написані в жанрі горору з детективною лінією. І це насправді прям смаколичок такий для мене. Я, якщо була б в ресурсі, то мене б цілком вистачило писати паралельно дві роботи, і Маравіль, і цей горор. Але, на жаль, ресурсу у мене, не дуже. Та й, якщо чесно, ідеї, що приходили в голову на той момент, на кінець жовтня, вони мене не задовільняли. Тобто вони були ніби цікаві, але не зрушували щось таке в моїй душі, що змусило б мене справді шиволькатись. Тут я трішечки заглиблюсь в тему, бо вийшов справді кумедний момент. Сумніваючись в цікавості своїх ідей та й взагалі для того, щоб в обговореннях простимулювати мою фантазію, бо такий прийом зі мною спрацьовує майже завжди, я звернулась до свого друга, письменника Фараманта, чию аудіокнигу «Елегія золотих епох» я вже рекомендувала в одному з попередніх відео. Ми почали з ним обговорювати різні ідеї, варіанти, способи втілення, дуже багато чого цікавого тандемно накрутили і, зрештою, навіть вивалились в питання теології та теологічної філософії. І тут в якийсь момент Фар напряму запитав мене, а чому я, власне, не розглядаю Маравіль як горор з елементами детективу? В принципі, щось таке в моїй голові вже якось до того прослизало невпевнено. Кілька разів, мабуть. Проте, якщо чесно, я навіть не підозрювала, що мій роман може кимось розглядатись як затишний горорчик. <laughs> Ця ідея мене звеселила і навіть в чомусь полестила, якщо чесно. Затишний горорчик – це звучить круто насправді. І якщо розібратись, ну, так і так, певні горорні або ж готичні, а, мабуть, ще й певні детективні лінії в Маравілі, ну, вони справді є. Тож, зрештою, ми зійшлись на думці, що я присвячу марафон Маравілю і спробую відправити саме цей роман на цей конкурс. Не пройде, ну, то й грець з ним. Пройде взагалі суперклас. В будь-якому випадку я не в програші, бо буду в результаті мати готову чорнетку роману на руках. І це вже дуже-дуже великий крок вперед. Ну і це намагання якось прийняти участь в цьому конкурсі, воно надасть мені якоїсь додаткової мотивації, якої мені зараз трішечки не вистачає. Ще жовтень відзначився <laughs> дуже невдалою спробою розробити мобільний додаток, пов'язаний з творчістю. Ну, скажімо так, чат GPT мене трішечки тут підвів. А ще був один дуже ржачний момент. Я також раніше в якомусь відео казала, що налаштована хоча б спробувати вступити на бюджет, або, <laughs> чесно кажучи, фінансів взагалі немає, на спеціальність графічного дизайну, щоб стати ілюстратором власних книг та власноруч створювати свій авторський мерч візуальний. Так от, для цього треба було створити електронний кабінет вступника, щоб завчасно потім встигнути і подати заявку на наступний навчальний рік.
І, чесно вам зізнаюсь, я ніколи раніше не відчувала себе такою старою. Ну ніби нічого складного, але весь цей сатанінський процес реєстрації та оформлення, а особливо пошуку в своїх документах пін-коду диплому та інших, на мою думку, дуже дивних штук, пройшов у мене чисто в супроводі постійного мрачного бурмотіння про те, що люди зі своїми дивними штуками та бюрократичними ускладненнями геть зовсім не поважають старість. От, блін, наускладнюють собі, а ти сиди вкурюй, що від тебе хочуть і де взагалі це шукати. Ну, пін-код диплому, серйозно? Ну, пін-код? <laughs> Це що, банківська картка? Нас що, дарма вчили нікому пін-код не казати, бо шахраї намахають? Ну, як це? Капець, коротше. Залишається тільки сподіватися, що всі ці страждання були не дарма. І починати шукати, де там на тому сайті відомості з вимогами до вступників, програмами вступів, програмами іспитів і все в тому ж дусі. Але це все ж таки трішки згодом. Дайте хоча б від цього стресу дух перевести. Ну і фіналізували мій жовтень дивні події з NaNoWriMo. І знову ж таки, посилання на відео з типу розслідуванням нано ви можете знайти в описі під відео чи в правому верхньому куті. Якщо коротко, то мене зачепила тема з дискримінацією спільноти NaNoWriMo. І я таки полізла почитати, що там взагалі за кіпіш відбувається. Ну і зрештою занурилась в читання та пошук матеріалів з теми цих скандалів, що зрештою і вилилось це годинне попереднє відео. З не стільки розслідуванням насправді, скільки з переказом подій в дуже короткій такій лаконічній формі і з дуже <laughs> нелаконічним висловлюванням моєї власної думки з приводу всього цього. Часу воно зайняло норм так, зусиль теж, як і термінова добивочка геловінських прикрас, які, звісно ж, треба робити в останню чергу, просто в дедлайн. Тож кінець місяця для мене промайнув, якось непомітно. Зізнаюсь чесно, я хотіла викласти на Геловін і відос про нано, і аудіооповідання з жахастиком. І воно, в принципі, все було готове майже і те, і те, але <laughs> не так сталося, як гадалось, і ще я трішечки переоцінила свої сили, тож вибачте. І тут я мала би сказати, що це, в принципі, все. Але я все ж дозволю собі трішки проанонсувати майбутні збірки від нашої спілки «Мова», про які я мимохідь згадувала в цьому відео, трішечки раніше. Отже, ми готуємо одразу дві збірки оповідань від наших авторів. Одна на тему антиутопій, а інша з оповіданнями в жанрі магічного реалізму. І особисто я планую встряти в обидві. Дату виходу я поки що прогнозувати не буду, але щиро сподіваюся, що ми не затягнемо все це Як це стало зі збіркою жахастиків? <laughs> В цьому я також буду тримати вас в курсі подій. Ну, а ось тепер справді все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або ж в описі під відео, а мої соціальні мережі та Патреон відкриті для кожного. З вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!